Тут можна побачити е, три оглядові вежі, з них одна вже нами побудована для спостереження за дикими тваринами, і у нас в планах є ще поставити обсерваторію. От. Також тут є цікаві місця для спостереження за дикою природою.
Володимир Бучко, голова громадської організації «Еко-Галич», показує картосхему вольєру, який облаштували в урочищі Касова гора у Бовшеві Галицького району в межах проєкту «Касова гора. Центр відтворення і збереження екосистем». З його слів, урочище є еталоном західноукраїнського степу, тож мета проєкту – збереження і відтворення цінних природних екосистем.
Коли зробили спочатку пам'ятку природи загальнодержавного значення, потім е, Національний природний парк, і згідно закону України там перестали е, займатися е, сільськи, сільським господарством, перестали випасати тварин, територія почала деградувати. Перше, вона почала заростати <clears throat> інвазійними видами, видами, які для нас не бажані. Це, наприклад, е, американські види, інші види, які не притаманні для нашої території.
Тож влітку дві тисячі двадцять третього року за сприяння Міжнародного фонду захисту дикої природи ай еф а о провели наукову експедицію за участю шести провідних науковців, розробили проєкт організації території. Як розповів доктор біологічних наук професор Ілля Чорней, природні комплекси Касової гори мають статус пам'ятки природи загальнодержавного значення. Тут росте понад тридцять видів судинних рослин, які занесені до Червоної книги України. Дев'ять видів рослин мають міжнародне природоохоронне значення.
Ми, крім того, що створили оцей от заказник, розробили зонування заказника цього і розробили спеціальний менеджмент. Ем, ну, це такий ще пілотний проект для того, щоб з'ясувати, е, що найкраще сприяє збереженню оцих видів. Там будуть ділянки, які абсолютно заповідні, це ніби контроль, там, де нічого не буде проводитись, ніякий ні випас, ні ви-, е, ні викошування. Будуть ділянки, де буде проводитись викошування. Будуть ділянки, де будуть випасатись, ем, дикі тварини.
Зі слів начальниці науково-дослідного відділу Національного природного парку Залісся Вікторії Смаголь, яка брала участь в науковій експедиції на Касову гору, найкращим вирішенням проблеми деградації тутешньої екосистеми є створення центру реабілітації або притулку для диких копитних тварин.
Ми пропонуємо створити на цій ділянці для відновлення екосистеми саме реабілітаційний центр. І вже в ньому ми пропонуємо в першу чергу це аборигенні види, тобто це благородний олінь, косулі, це тварини, які в першу чергу попадають до реабілітаційного центру. Тобто когось знаходять новонародженими, когось знаходять там з пошкодженими кінцівками, будь-які. Для того, щоб не зіпсувати І не перевантажити цю територію, нам повинна контролювати кількість цих тварин і видовий склад цих тварин.
Земельну ділянку в урочищі Касова гора площею сімдесят один гектар для реалізації проєкту передали в оренду на двадцять років голові громадської організації «Еко-галич» Володимиру Бучку відповідно до рішення сесії Бурштинської міської ради тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. На реалізацію першого етапу проєкту Міжнародний фонд захисту дикої природи ай еф а о виділив шістдесят сім тисяч євро, каже менеджерка з порятунку тварин цього фонду Наталія Гозак. За ці кошти обгородили третю частину території. Основний вольєр площею двадцять три гектари, побудували господарський будинок, оглядову вежу, провели наукові дослідження та перевезли тварин.
Ми підтримали цей проект, тому що він справді комплексний і крім того, що забезпечує відновлення екосистеми Касової гори, він ще дає можливість розміщувати там копитних тварин чи тимчасово для реабілітації, чи на постійній основі на, на пожиттєвому утриманні саме тих диких копитних, які постраждали, чи безпосередньо від війни, чи опосередковано, але це є такою допомогою в військовий час.
Це сарни європейські. Їх вісімнадцятого грудня перевезли до Центру відтворення і збереження екосистем. Загалом тут є вісім травоїдних тварин різних видів. Одну з них врятували із зони бойових дій, каже Володимир Бучко.
Зараз ми врятували і дали кращі умови для п'яти косуль, для дикого барана Аргарі муфлона. І ми, значить, перевезли врятовану з зони бойових дій дику, дикого коня, самку дикого коня Пржевальського. От. І ми надіємося навесні, що сюди будуть перевезено дуже багато тварин диких, які потребують кращих умов на утримання, потребують лікування або реабілітації.
Володимир Бучко каже, що у наступному етапі реалізації проєкту на Касовій горі планують встановити електропастухи для контрольованого випасу тварин, обгородити решту території та створити умови для реабілітації диких тварин. За його словами, у центрі відтворення і збереження екосистем також планують проводити пішохідні та велоекскурсії для розвитку екоосвіти, екотуризму та розвитку громади. Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.